Так, доброго дня, українці. Стою під Комітетом Верховної Ради України. Підійшли поліцейські, правильно підійшли, вручають мені повістку.
Доброго дня.
Щас. Камера, мотор.
Шевченківське управління поліції, підполковник поліції Молодорський полковник.
Вірю, вірю, я не буду показувати. Вірю, вам вірю. Другим не вірю.
На доручення Шевченківського районного суду міста Києва
Так.
потрібно вручити вам повістку про те, щоб ви з'явилися в судове засідання на 14 годину 6.06.25 року.
Так. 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 Так, 6.06.25. Так.
Так, буде розгляд справи за статтею 185 КУпАП.
Що це за стаття?
Непокора.
Непокора? У мене? А коли була непокора? Я перший раз таке чую.
Я вибачаюсь, тут не зазначено, коли було складено на вас адмінпротокол по статті 185. Тут є номер справи. Номер справи 600, 761.
А від якого числа? Коли?
Номер справи від 28.05.25.
Від 28.05. Щас одну. Значить так, любі українці, мені вручають повістку за злосну непокіру працівникам поліції. Я в шоці від того, що просто відбувається. Такого, що в мене не було. Мене знімають поліцейські. Ну ладно, вам можна, ви хороші. Ось все, поліцейська стоїть. А від якого числа ця? Коли мене була, звісно, непокора, ви не підскажете?
Не готова сказати, я ж не складала адмінпротокол про непокору.
Не готові сказати, да? Зараз попрошу, щоб позвонили Падлюку, чи як його? Начальник Падюку. Цікаво, дуже цікаво. Представляєте, в мене постійно були стріми. <coughs> Я вибачаю, 185-та, КУПАП. Злісна непокора. Цікаво. Ну, самі напросились. Мені навіть ніколи такого не було, щоб я злісна непокора була. Я таке перший раз чую. Да уж. Поліція працює, Шевчик. Шевчик. Як позорили всю поліцію України, так Шевченківський райвідділ і позорить всю поліцію України. Да уж.